Час отримати два укуси від португальського кораблика. Два місця укусу і два антидоти. Який працює краще, зараз дізнаємось. Як же я нервую. Жахіття океану. Один, два, три. Воу, дідько вжалила мене. Є одне питання, яке я дуже часто бачу в коментарях, а саме: Марк, коли тебе вкусять, як койота? Да! Да! Що ж, чесно кажучи, під час наших пригод мене кілька разів кусали. Але є одна істота, яку ми не показували в наших відео, але яка постійно мене жалить, а саме медуза. Я чув багато неправильної інформації, як лікувати укус медузи і як він насправді діє. Тож, коли я вирішив, що ми зробимо це відео, я подумав, яка медуза має мене вкусити. Он та крихітна з рифу? Ні, це має бути щось велике, щось дуже страшне. Жахіття океану. Португальський.
Кораблик.
Точно, саме її ми сьогодні й шукатимемо. Тож, коли вітер дме у певному напрямі, то тут у Флориді португальських корабликів виносить на берег, іноді сотнями. До речі, здається, я бачу одного. Ха, ну що ж, поїхали. Це, до речі, два досить непоганих кораблика. У, будьте обережні, друзі. Це може бути небезпечно. Якщо вона мене торкнеться, то я отримаю укус набагато раніше, ніж планували. Усі знають, що вони вже все. Якщо їх виносить на берег, то вони швидко висихають, і це коло життя. Тож те, що ми взяли цих двох для експерименту, корисне закінчення їхнього життя. І о господи, які ж вони красиві. Проте, іноді біль супроводжує красу. І це, друзі, банка повна болю. Ходімо з вітру, подивимось ближче. Я пам'ятаю ці столики. І кожного разу до цього моменту я був з іншої сторони кадру. Тож так, для мене це щось новеньке. Що ж, друзі, у цьому відрі у нас є кілька різних засобів від укусу. Деякі корисні, деякі не дуже. І саме тому я хотів зняти це відео. Ну що ж, друзі, давайте поговоримо про організм португальського.
Кораблика.
Це кожного разу так буде? Португальський кораблик. Незважаючи на його вигляд, насправді португальський кораблик не медуза. Це сифонофор. На відміну від медуз, які живуть самі по собі. Сифонофори – це група організмів, які складаються з клітин клонів. Кожна група відповідальна за окреме завдання, щоб зберігати життя кораблику. Деякі клітини утворюють поплавець на поверхні води та створюють парус, щоб рухатись за вітром. Тоді як інші відповідають за полювання на здобич. І саме тут ми зустрічаємо нематоцистів.
Ці маленькі, але потужні клітини вкривають щупальця кораблика тисячами. І всередині кожної є спіраловидний шип, який вистрілює, коли входить у контакт з жертвою. Коли ці шипи проникають у шкіру, вони випускають суміш ферментів, дуже схожу на зміїну отруту. Ці ферменти призначені, щоб паралізувати жертву, і в моєму випадку вони завдають миттєвого болю. Ця істота відома завдяки своєму жалу. Насправді, вона жалить тут у Флориді тисячі людей кожного року. Мені дуже пощастило не бути вжаленим нею до сьогодні. Та прямо зараз мене двічі вжалить португальський кораблик. Для того, щоб порівняти ефективність ліків від укусу португальського кораблика, сьогодні я отримую два укуси на тій же самій руці. Один з них ми лікуватимемо сечею, суперечливими, але загальновизнаними ліками від всіх морських укусів. А на другий я нанесу оцет, як рекомендовану допомогу зі статті Гавайського університету. А потім, терплячи отруту від двох укусів, я постараюсь описати, який засіб мені більше допоміг. Два укуси, дві протиотрути. Яка спрацює краще? Зараз дізнаємось. Будь ласка, не намагайтесь повторити те, що я зараз зроблю. Е, господи, так нервую, що не можу взяти. Добре, друзі, здається, вхопив. Ми готові. Ну що ж, поїхали. Зараз, господи, як же страшно. Як же я нервую. Поїхали. Зараз мене двічі вкусить португальський кораблик. Приготуйте камери, бо це буде лише один раз. Жах океану, поїхали. Один, два, три. Да! Так, кусає мене. О, так. Я це відчуваю. А! Ого! Схоже на розряд. Так, пішов процес. Як же воно пече? Окей. Другий укус, поки не стало гірше. Ви готові, друзі? Добре, один, два. Ще один укус. Три. А! Є. Воу! Точно вкусило. А! М-м. Ну що ж, добре. Майже миттєве електричне відчуття від укусу. Зовсім не схоже на осу чи бджолу. Дідько, я відчуваю, як воно проникає глибше. Скоріш за все, там ще сотні нематоцистів. О, так! Вони вибухають, поки я тут з вами говорю. Я відчуваю, як вони по одному такі пау, пау, пау! Неначе черга із куль пронизує мою шкіру. О, так!
Ммм, так. Можете бачити, як вони обидва червоніють. Ось тут зверху укус номер один, а знизу укус номер два. Я можу бачити відбитки від щупалець, і скоріш за все у них багато нематоцистів. І з кожною секундою стає гірше і гірше. Господи, це дуже боляче. Вам би не хотілося отримати укус від кораблика. Якби я був рибою, у мене б зараз були великі проблеми. Скоріш за все, я був би вже повністю паралізований. І цей кораблик заманив би мене на вечерю. Ну що ж, почнемо лікування. У нас є два етапи. Перший – нанести засіб. Другий – використати картку, щоб зішкребти якомога більше нематоцистів, поки вони не встигли зреагувати. Перший крок – оцет. Поїхали. Є. Отак, пахне оцетом. А тепер те, що я боюся, а саме... Господи, як же огидно. Друзі, ви трохи нижче за вітром, тому будьте обережні. Ну що, поїхали. Господи, не хочу набризкати в лице. Боже, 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 як же воно смердить. А! Ну добре, достатньо. Зішкрібання нематоцистів є важливою частиною, тож краще її не пропускати. Я бачу, як моя шкіра пульсує. Подивіться, ви бачите? Усі нерви моєї руки, скоріш за все, зараз кричать: «А, тривога! У нас отрута!» Я вже почуваюся набагато краще. Здається, я на шляху до зцілення. Дідько, воно пече ще більше. Ну що ж, добре, мені здається, я готовий зробити заяву. Оцет не тільки більш гігієнічний, а ще й виграє змагання. Як мінімум проти болю, він допомагає набагато краще. В той час як сеча не тільки абсолютно огидна, а ще й пече набагато більше. І я точно відчув різницю між цими засобами. Тож я можу сказати, що оцет – чудова протиотрута, яку варто використовувати, щоб нейтралізувати наслідки укусу. Сеча – не найкращий ваш друг, щоб нейтралізувати укус медузи або кораблика. До речі, є ще один крок, який полегшить симптоми болю, які я відчуваю зараз в своїй руці. Стара добра гаряча вода. Причина, по якій гаряча вода є найкращим засобом, це тому, що тепло, яке знаходиться у воді, фактично знищує білки отрути, роблячи їх інертними і абсолютно нешкідливими. Тож моєму тілу і імунній системі залишається зробити основну роботу, і я буду як новенький. О, господи, друзі, я ніколи не відчував себе так добре від гарячого компресу. Допомагає моментально. І я сподіваюся, що вам не тільки сподобався цей епізод, а ви ще й чомусь навчилися. Замість сечі використовуйте краще оцет проти укусу медузи. І зрештою, гарячий компрес буде найкращим рішенням. Хоч мені було дискомфортно протягом декількох годин, зішкрібання та гарячий компрес зменшили біль до сонячного опіку. І вже наступного дня почервоніння зникло, і я був як новенький.
Тож на пляжі краще уникайте португальського кораблика, але якщо не вийде, то гарячий компрес та оцет – ваші найкращі друзі. І так, залиште вашу сечу в туалеті. Квінс, будьте сміливими. Тримайтесь подалі від медуз, побачимось наступної пригоди.